Пачок цигарок на сім років до цюпи. Такий тривалий термін отримав мешканець Стрия, який не захотів розрахуватись за вкрадені у магазині цигарки. Курити, звісно, шкідливо, красти теж. Однак тут ми говоримо про відповідність покарання вчиненому злочину. Чи не перестарались тут законодавці, які внесли зміни у відповідний закон, у Кримінальний кодекс України, точніше. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо некомпетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є адвокат Олег Мицик, з яким ми сьогодні говоримо про законодавчі інновації у цій делікатній сфері та як вони впливають на життя, та як вони впливають на життя звичних е, е, людей, та чи насправді захищають нас від злочинності. Ну і найперше, обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. Всі подробиці в описі до цього відео. І переходимо до розмови з Олегом Мициком. Пане Олеже, отже, от про цю ситуацію, чому за п'ять пачок, вкрадених у магазині, е, людина отримала термін сім років ув'язнення?
<clears throat> Ну, пане Олександр, я підтримую вашу позицію, що красти шкідливо – це великий гріх, злочин і взагалі глибоко не поважаю людей, які посягають на чужу приватну власність. Але треба розуміти, що всьому є межа, існує шкала цінностей і призначення покарання за викрадення кількох пачок сигарет співрозмірне з покаранням, які призначають за тяжкі тілесні ушкодження, чи іноді навіть за вбивство людини за певних обставин сім років, є неспіврозмірним. В контексті цього я хочу привести приклад е, з перипетій, які дуже часто розвиваються при постановленні рішень Європейського суду з прав людини. Європейський суд, як правило, каже, що це право України, право країни, яка призначає і визначає собі законодавство, встановлювати певні правила. Але вона говорить про якість закону. Що це закон за закон, який дозволяє таке очевидне свавілля нелогічне. Чому було призначене цій людині таке велике покарання? Я вам поясню. Він був засуджений за грабіж, тобто відкрите викрадення майна. Є така особливість в юридичній техніці, яка не зрозуміла, ну, кожному громадянину, кожній людині не зовсім зрозуміла.
Особа дуже часто вважає, що вона краде таємно. Іншими словами, бере з прилавка чи з вітрини цигарки в кишеню. Але дуже часто в цей момент її виявляють чи охоронці, чи продавці. Іншими словами, продавець побачила, як людина краде цигарки, помахала йому пальцем ньо-ньо-ньо, положи назад, а він показав їй дулю і пішов з магазину. Таким чином, крадіжка переросла з таємного викрадення у відкрите викрадення. Хоча хтось з людей скаже, та подумаєш, яка дурня, це ж те саме, він не рвав з рук, не, не чинив ніякого опору, нікого не бив. Ну, тобто, чим відрізняється крадіжка від грабежу чи від розбою? Це ступінню відкритості, очевидності і насильства, яке застосовується. В даному випадку банальна крадіжка переросла в грабіж. Це безспірно правильна кваліфікація, яка роками відстоюється в судах. Ну і особа попала під відкрите викрадення чужого майна. На це наклалося зміни до законодавства, які були внесені двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року у зв'язку з введенням в Україні військового стану. Пригадуєте, я тоді, напевне, щоденно давав коментарі з приводу законодавства про відповідальність за мародерство. Я тоді пояснював, що то мародерство, використане законодавцем чомусь, слово мародерство, хоча жодного слова про класичне мародерство, яке передбачено кримінальним законом, в цьому законі немає, бо мародерством вважається вчинення дій на полі бою, і, або ну, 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 можна приблизити до прифронтової якоїсь там дільниці. В даному випадку законодавець чомусь згадав слово мародерство в законі і застосував дуже, як на мій погляд, непродуману огульну форму е, і визначення. Чому огульне? Е, Кримінальний кодекс України чинний на сьогоднішній день прийнятий ще в дві тисячі першому році. Ну, тобто він вже такий, ну, достатньо має певний, певний істотний вік, більше як двадцять років. До нього внесено правок стільки, правок стільки, що туди вже, якщо би хтось, так як в старі часи, вклеєчки робив, то то була би пухла книжка, талмуд, який би не можна було би користуватися ним. І, е, на жаль, практика така, що це робиться надзвичайно швидко, шляхом е, внесення пропозицій чуть чи не з голосу, з коліна, е, всупереч е, правилам і регламенту не завжди воно проходить і не завжди розглядаються висновки науково-експертного управління Верховної Ради, де працюють зубри, науковці, які роками е, існують там в Верховній Раді і які досліджують, які ж будуть правові наслідки від таких раптових змін до законодавства. Так от, в дві тисячі першому році в Кримінальний кодекс серед обтяжуючих обставин внесли таку обставину: вчинення злочину з використанням умов надзвичайного воєнного або надзвичайного стану. Зрозуміло, читаємо. З використанням умов.
В дві тисячі двадцять другому році, в момент, коли, ну, це було питання надзвичайно актуальне, тому що у нас утворилася ніша, коли я сам боявся, що одного дня люди, які виїхали за кордон, ну, образно кажучи, втекли від початку війни, почнуть повертатися в Україну, у нас одночасно виявлять тисячі, десятки тисяч пограбованих квартир, які ніким не наглядалися, і злочинці скористаються цим часом. Тому законодавець замість того, на мій погляд, замість того, хоча науковці, в тому числі і окремі судді Верховного суду, кажуть, що законодавець – це суверен, як він написав, значить він подумав, він вказав, він прийняв норму, він мав щось на увазі. І тільки Конституційний суд може визнати конституційний чи неконституційний цей закон в цій частині. Природно, що ніхто не буде звертатися до Конституційного суду з таким питанням, і тим більше в теперішній час. Так от, прийняли зміну до закону раптову, яку всі привітали, але частину четверту цілої низки злочинів – крадіжка, грабіж, розбій, е, е, розкрадання шляхом зловживання службовим становищем, оцей цілий блок написали не так, як існувала оця норма з використанням умов, а, а просто написали «під час воєнного стану». Як наслідок, утворився е, можливість притягати до кримінальної відповідальності людей за тяжкий злочин, за тяжкий злочин, який набагато тяжчий, ніж всі е, відомі злочини проти власності, е, е, появилася особливо кваліфікуюча ознака, яка і призвела до такого перекосу. Пане Олександр, ви правильно підібрали оцей резонансний вирок, який дуже багато людей обговорювали в соціальних мережах. Ну і вже він призабувся, не розуміючи, як таке можливе.
Пане Олеже, от дивіться, от і умов, умовний спосіб. Якби ця, це була би не грабіж, а крадіжка все ж таки.
Так.
Тобто виявили вже, коли він вийшов, очевидно, з магазину. І не воєнний стан, то який термін йому було би призначено?
п'ятсот гривень штрафу, якщо б він визнав вину.
І компенсацію збитків, так?
Так. Тобто, іншими словами, це був би кримінальний проступок. Кримінальний проступок. Дивіться, щоб наші слухачі зрозуміли, існує дрібне викрадення майна, адміністративне правопорушення, і є кримінальне, воно відрізняється сумою крадіжки. Так от, це нуль цілих дві десятих від прожиткового рівня, який там обраховується в певний спосіб, я можу вам сказати, що це приблизно двісті п'ятдесят гривень. Тобто сума, бар'єр, до двохсот п'ятдесяти гривень. Треба порахувати, скільки ці пачки цигарок вартують.
Там п'ятсот п'ятдесят шість гривень.
Чи вони... Ага, п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Ну, це класична, це крадіжка була би крадіжка. І у випадку, якщо би цю особу виявили, не було би воєнного стану, не було би оцього о, зустрічі очима з продавцем, то якщо би ця особа з'явилася, я каюся, я вже відшкодував кошти, супермаркет сказав, я не заперечую проти спрощеного розгляду цієї справи, то вона би слухалася в суді без участі сторін і би призначили покарання до вісімсот п'ятдесят гривень у розмірі. Це є кримінальний проступок. Внаслідок оцього закручування грабіж і воєнний стан, це стало покаранням, за яке людині призначили мінімальний розмір – сім років позбавлення волі. Хтось скаже, нема чого красти. З іншого боку, я скажу, но має бути логіка, і кожен повинен з людей розуміти, за що таке кримінальне покарання призначається. Чому ми сьогодні розмовляємо? Бо у Верховному суді, в інтернеті появилося в вузькому колі фахівців посилання на рішення однієї з колегій Верховного суду. Я це прочитав на сторінці шановного Аркадія Петровича Бущенка, судді Верховного суду, коли е, одна з колегій Верховного суду винесла подібний вирок на розгляд не об'єднаної палати, є ієрархія, а Великої палати Верховного суду як проблему, яка носить виключний правовий характер, виключну правову проблему. Тому що Верховний суд описав, що під час воєнного стану ми почали бачити вироки, коли за крадіжку, вони там написали ошийка там, вартістю куска м'яса, вартістю п'ятсот гривень, призначають покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі природньо з іспитовим терміном. До речі, з першого дня прийняття цього закону суди зіткнулися з такою банальною річчю. Якщо крадіжку вчиняє особа, яка вперше вчинила, ну суди завжди обирали м'який запобіжний захід. Якщо це була раніше судима людина, всі ці люди йшли під варту. Реально було дуже багато запобіжних заходів, оскільки е, суди поступали в межах існуючої практики. Тобто я особисто вважаю, що це було таке певне навантаження зразу на пенітенціарну систему. З одного боку, воно, можливо, вплинуло на рівень криміногенної ситуації в країні. Це є очевидно, я зараз приведу приклади, кумедність цього прикладу. Але з другого боку, питання домірності, як про це сказав Верховний суд, воно поставало кожен раз. За весь цей час Я мав приклади, коли людей притягали вперше до кримінальної відповідальності за крадіжку пляшки якоїсь там віскі, яблуко вартістю триста гривень. Поклав в кишеню, вийшов з магазину. Чи крадіжку сторожем старої газонокосарки на підприємстві, де він працює і охороняє. І всі вони, ну, дуже важко довести, добре, якщо в магазині на відео видно, коли ця крадіжка сталася. А якщо е, крадіжку виявили там на початку квітня, а сторож каже, та я вкрав ще в лютому, йому тлумачили і відправляли до суду як за злочин, вчинений під час воєнного стану. Це носило масові зловживання з боку правоохоронців. Ви запитаєте мене, а чому, при чому тут правоохоронці, при чому тут зловживання? Правоохоронці працюють за принципом статистики е, розкриття тяжких злочинів. Що таке тяжкий злочин? Це злочин, за який передбачено покарання більше п'яти років позбавлення волі. І уявіть собі, що крадіжка групою осіб з проникненням в житло, так званими гастролерами, ви чули коли-небудь, ну, про багато таких злочинів. Тобто приїжджають з іншого регіону гастролери, встановлюють по певному там принципу квартири, які цікаві, і вчиняють їх крадіжки. Так от покарання, якщо це не була організована злочинна група, там передбачено законом покарання від трьох до шести років позбавлення волі. А ви тут уявляєте, крадіжка нянею біжутерії за спиною власниці. От є власниця, є няня, і няня в кишеню поклала жменю біжутерії на п'ятсот гривень. Цей злочин від п'яти до восьми років позбавлення волі з використанням умов воєнного стану. Наскільки змінилося огульно і штучно оце покарання. І правоохоронці дуже різко покращили свою статистику. Як я завжди кажу, що відпадає потреба розкривати глобальні злочини, якщо можна розкриття тяжких злочинів робити на таких дріб'язкових випадках. Кумедний випадок мав, коли звернулися батьки хлопця, ну, оболтус, який невідомо з яких причин поїхав в село Пустомитівського району зі Львова, я пізніше розкажу чого, і виніс з магазину пляшку віскі. Коли я ознайомився з матеріалами кримінального провадження, читаю, та я зробив три ковтки, а далі викинув ту пляшку. Говорю, Іване, так для чого ж було красти? А він мені розказує, та я не один був, з другою людиною, ми то все випили, все по-другому. А чому ж так написано в справі? Та мені поліція сказала, не пиши про другого, бо тобі буде група. Я говорю, та то неправда. Оцей злочин воєнний стан покриває і проникнення, і групу, і повторність, все покриває. Чому ж вони це не говорили?
Листаю справу, і мені самому стає цікаво, як поліція розкрила цей злочин. Магазин крадіжки не виявив. На відеозаписі людину, як букашку, хіба можна розгледіти. Ну як можна встановити таку людину, яка раніше не була судима, не було ніколи відбитків пальців в неї в картотеці. Ну як це можна виявити? І після того він мені розказує, що на певному етапі на вулиці до мене підійшов, познайомився хлопець, сказав, що немає де жити, переночували одну ніч, а на другий день він мені сказав, їдемо, ми поїхали. Він мене завіз спеціально в Пустомитівський район і попросив вкрасти пляшку віскі. Ми її вкрали і випили. Ви уявляєте собі, це штучно придумана карним розшуком чи кимось іншим ситуація, при якій спеціально їдуть в сусідній район для створення показників. Особ... розкриття особливо тяжкого злочину. Тобто, такі неясності в законі, вони завжди використовуються в першу чергу органам, яким це дуже корисно, яким це потрібно для покращення статистики. Це моє припущення, але воно є дуже логічне, тому що я не один рік читаю матеріали, і я ці речі січу з першої хвилини. От, так от, е, повернуся до того, що зробив Верховний суд. Верховний суд, там думки розійшлися, львівський науковець Антонюк Наталя, яка викладала на кафедрі, виклала окрему думку, що вона не погоджується, якраз вона вважає, що законодавець, коли приймає такі зміни до закону, то він про щось подумав і мав на увазі, і ми повинні виконувати. Верховний суд прийшов, ну, інша члени колегії, що треба врахувати, що за таку, за таке саме покарання призначають, ну, уявляють собі, сім років за тяжкі насильницькі злочини, за сексуальне насильство, і в нас тут призначають за крадіжку якихось самих елементарних речей. І Верховний суд виніс це на рішення Великої Палати, яка повинна обдумати і сказати, чи одне й те ж саме мав законодавець на увазі, коли говорив з використанням умов воєнного стану і під час воєнного стану. Погодьтеся, це за кількома словами захована дуже велика різниця.
Пане Олеже, от в зв'язку з цим в мене є питання. Воєнний стан, так, він діє на території всієї держави, але якщо людина чинить крадіжку, ну от в цьому магазині, це магазин, який працює у звичному режимі.
Так.
Він не закри, не закритий в зв'язку з виїздом власника і неможливістю набрати працівників. Він працює в звичному режимі. Тобто він би так само би працював, якби воєнного режиму не було. Ну, може, в нього менший прибуток, але в плані на, на охорону цього магазину немає ніякого е, ну, впливу. І інша справа квартира, наприклад, десь у місті Харкові, де йдуть постійні обстріли, і господарі вирішили дійсно виїхати з того помешкання в інше місто, більш безпечне, чи взагалі за кордон. Ну, майно вони з собою не вивезли, оскільки сподіваються повернутися. І за той час, коли вони все-таки повертаються, вони виявляють, що майна стало менше.
Оце якраз, якраз і є з використанням умов воєнного стану. Я вам приведу приклади, які би правоохоронці мали встановлювати. Це могло бути і в тилу, і у Львові. Але уявляєте собі, під час бомбардирування, тривоги, люди побігли в бомбосховища, а злодій в цю хвилину обкрадає квартиру. Навіть у Львові. Все це є в умовах з використанням умов воєнного стану. Беру, приводжу слідуючий приклад. Після, під час відключення світла викликано ну, обстрілами країни-агресора наш, відключення світла, не працюють відеокамери, не працює сигналізація. З використанням цих обставин особа вчиняє крадіжку. Особа, яка, знаючи, що під час комендантської години серед міста немає перехожих, грабують випадкову людину, яка спізнилася і йде по місту, бо знають, що місто безлюдне в цей час. Оце є використання умов воєнного стану. І саме такі випадки правоохоронці мали би шукати і ловити, і виявляти. Особливо в Харкові під час тривоги, я кажу умовно, під час тривоги люди розбіглися. Або розбомблені будинки після бомбардирування, і в цей момент хтось краде. Коли всі люди побігли рятувати, а, а рядом є пуста оселя. Сталося. В цю хвилину часом двері забувають закрити. Ви розумієте? Серед вулиці покидають е, машини не закриті, бо комусь надають допомогу. І от е, злодій, цинік, в цю хвилину вчиняє. Оце якраз є особливо кваліфікуюча умова з умов, з обставин використання воєнного стану. Правда, побутує інша думка, яка також має право на життя. Оце висловила е, суддя Верховного суду Антонюк, що законодавець сказав, що особливо небезпечно красти в теперішній складний час. Ну, є певний момент такий, ну, але погодьтеся, він призводить до просто шалених перекосів. Шалених перекосів в співмірності покарання в якості цього закону. Я вам приведу кумедний випадок. Розмовляю в офісі з злодієм, який багато раз був засуджений за крадіжки, сидів, але він прийшов по Д Т П, в нього стала дорожньо-транспортна пригода. І я йому так відверто в очі кажу: Іване, дальше крадеш.
Його відповідь: Олег Володимирович, не той тепер час. Мене ж очі на лоб полізли. Говорю, ти став моралістом, Іван? А моя помічниця аж пирскнула від сміху. Ні, Олег Володимирович, він боїться сісти за крадіжку під час воєнного стану. От, це логічно. Тобто десь закон в цій частині стримує тих людей, які добре знають, на скільки років вони сядуть і будуть відповідати за це. Але це одиничні випадки. Як правило, попадають. Ви знаєте, що за цей час в мене було звернення людини з юридичною освітою, яка вкрала банку і кинула в дитячу коляску в супермаркеті. І в неї відповідальність наступає п'ять-вісім років за крадіжку в умовах воєнного стану. Е, говорити про те, що він не знав закону, не можна, ну, але, напевне, розраховував на, легковажно розраховував, що це не, не, не доторкнеться його. А може, так закон знав. Але щоб ви зрозуміли, таких випадків є дуже багато, які всі грібуться в загальну е, е, котелок, і суди, та й та самі прокурори розуміють, коли вперше людину пенсійного віку притягають за крадіжку, яка кваліфікується за такими ознаками, ну всі ж розуміють, що його в тюрму ніхто не посадить. І суди просто вимушені призначати умовні покарання і під один грібінець все це регулювати. То чи не простіше встановити тлумачення і заставити правоохоронців правильно використовувати цю норму закону? Доказуй, що було використано щось, що пов'язано з воєнним станом. Взагалі мені дуже цікаво, яке рішення прийме Велика Палата Верховного суду. Це питання буде дуже цікаве. Можливо, Велика Палата і відмовить в розгляді цього питання, тому що вона не повинна тлумачити закон. Але поставили цікаве питання, чи одне й те ж саме мав на увазі законодавець, пишучи з використанням умов воєнного стану і під час воєнного стану, чи це одне й те саме? Ось така ситуація склалась на правничому полі.
Добре, а що мало би змінитися у цьому, у цій частині е, Кримінального кодексу?
Законодавець повинен просто внести зміни і відтлумачити цю статтю. Тобто написати, так як і є в обтяжуючій обставини, написати з використанням умов воєнного або надзвичайного стану, який склався. І в такому випадку це очевидно буде, чому така тяжка, така тяжка кара призначена в цей момент. Зрозуміли, ви, ви правильно кажете, що це має бути до чогось прив'язано, щось має бути використано злочинцеві для, для спрощення вчинення злочину. І він свідомо на це йшов. Вночі, під час тривоги, під час відключеного світла, під час бомбардирування, під час пожежі, під час розбору завалів. Ви розумієте мене, або завідомо знаючи покинуті квартири, покинуті машини, покинуті, пробачте мене, скриньки, десь там якесь майно забуте серед міста, і використовуючи оці умови воєнного стану, злочинець використав їх для спрощення свого, для спрощення вчинення злочину.
Це моя особиста позиція як правника, але я думаю, що вона цікава дуже багатьом людям, тому що е, інтернет збурив оцей вирок сім років позбавлення волі за п'ять пачок цигарок.
Пане Олеже, за вашими спостереженнями, як змінилася злочинність от за час е, цієї повномасштабної війни? Тобто вона зросла, зменшилась, з'явилися якісь злочини, яких раніше не було, чи зникли якісь злочини, які раніше були поширені, поширені, а тепер їх стало мало?
Е, я не можу похвалитися знанням статистики, але те, що я знаю з розмов з слідчими і правоохоронцями, то е, рівень кримінальної, класичної кримінальної злочинності, корисливих і насильницьких злочинів різко зменшився. Тобто грабежі, розбої і е, крадіжки з квартир зменшилися. Ймовірно, цьому сприяла і отака суворість закону. Е, натомість збільшилася кількість інших злочинів. Збільшилося дуже багато злочинів, пов'язаних з використанням зброї, злочинів, вчинених військовослужбовцями в побуті, бо стало багато військовослужбовців і стало дуже багато таких специфічних ситуацій, яких, я припускаю, пов'язані з посттравматичними якимись обставинами. І саме головне, от дуже важливо, під час відключень світла різко збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, пов'язаних з зіткненнями на перехрестях і пов'язаних з наїздом на пішохода. Кожна ситуація, кожна зміна в країні, ситуації, вона тягне за собою. Але це необережні злочини, вони відбуваються в силу певних обставин.
Угу. Тобто злочинність таки міняється внаслідок війни.
Вона зменшилася внаслідок воєнного стану істотно. Можливо, це краще знають правоохоронці, які мають доступ до статистики, але на рівні слідчих чи працівників карного розшуку на всі мої запитання вони завжди відповідали. Зменшилося, різко зменшилося. І патрульні пояснювали. В той же час збільшилася кількість насильниць, е, е, зло, е, правопорушень, пов'язаних з насильством в сім'ї. А знаєте чому? Всі в одній хаті, без світла, комендантська година.
Чому?
Всі разом, це призводить до відповідних правопорушень. Е, е, існує наука, кримінологія і юридична психологія, яка пояснює всі ці е, наслідки. Вони викликаються о, якимись певними змінами в суспільстві і в обстановці, і призводить до зростання певного чогось внаслідок, я кажу, тривалого спільного перебування. Ковід, наприклад, це саме спричиняв. Коли був карантин, різко виросло насильство в сім'ї. Це очевидно, це було відомо, дуже багато випадків. Е, чому? Тому що люди просто тривалий час всі перебували одночасно без зміни обстановки, що неминуче призводило до конфліктних ситуацій.
Я думаю, ну я не маю загальної статистики, але ті обставини, які я чую від працівників поліції, то воно саме в такому ключі виглядає.
Зрозуміло. А те, що зараз багато дітей, ну, фактично залишаються в неповних сім'ях. Ну, батько на, на війні, лишається одна мати, і це якось впливає, чи?
Я, важко сказати, я не можу фантазувати, але думаю, що так, що це неминуче впливає, тому що е, діти не розуміють, діти користуються ситуацією ослаблення контролю якогось з боку, е, загального контролю в школі, е, спрощення деяких процедур, е, наприклад, багатотривалих перерв між навчанням в зв'язку з тривогами різноманітними. Все це впливає на поведінку підлітків. Вони коригують, вони підлаштовуються під такі дії. Але, знов-таки, я говорю, виходячи з загального розуміння психології правопорушників. А статистику це повинні публікувати, я думаю, що після закінчення воєнного стану, на що я щиро розраховую, після перемоги, будуть цілі дослідження, як це вплинуло на на злочинність і на поведінку окремих сегментів суспільства під час воєнного стану.
Зрозуміло. Отже, я вам дякую за цю розмову. Було дуже цікаво. Це тема, яка, ну, як на мене, зараз мало підніма, піднімається в, принаймні в YouTube сегменті. Мало.
Пане Олександре, тому що є більш актуальніші питання, ви правильно кажете.
Ну, але то є життя.
Так.
То є життя, і це є війна, яка на нас впливає.
Дякую вам, пане Олександре, за те, що запідняли таку тему.
Дякую.
Вона важлива мені як юристу і іншим юристам.
Е, так, я думаю, що воно багатьом глядачам сподобається. Ну, <laughs> як можна сказати, е, на жаль, сподобається в даному разі, мабуть, бо тема і не дуже приємна. Але це потрібно знати і потрібно розуміти. Тому поставте, будь ласка, вподобайку, поширте це відео, підпишіться на мій канал, підтримайте канал донатом чи на Patreoni, і все буде Україна. Дякую.
До побачення.
До побачення.